Він був як полум'я, його рядки дзвінкі і небезпечні, наче криця, переживуть і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни, і віки. Він був як полум'я, свої слова легкі, як небо, сині, наче квіти, що ними тільки правду говорити, він в наші душі спраглі наливав. Він був як полум'я. Тепер ідіть, мо пощастить знайти в трухлявій шафі засохлу риму, клоччя біографій, анкетну сповідь і газетну їдь. Іду, згадавши Катерину по онімілому селу, я на Тарасову могилу, щоб взяти в руки ту золу, що із Шевченкового праху на суд людський, на серце плаху несе сльози гірку смолу. Одвіку знало заповіт злиденне людство в ріднім краї, і я його не забуваю. В душі очима пробігаю рядки, що кличуть у політ до давнього сумного краю. Якби Шевченкові слова могли озвати щемним криком про кривду, біль, про лапті злика у серці кожного, хто є, про наболіле, про своє. Тоді б сердечний заповіт досяг межі свого послання, а та межа – людське пізнання, й открив би людству новий вік. Він був як полум'я.
Катерина у которій хаті, питаються, Катерина у котрій хаті.
У тієї Катерини хата на помості. Із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко.
З'їздили ми Польщу і всю Україну, та не бачили такої, як ця Катерина. Як ця Катерина.
Один каже:
Брате, якби я багатий, то дав би все золото оцій Катерині за одну годину.
Другий каже:
Друже, якби я байдужий, то отдав би я всі силу за одну годину оцій Катерині.
Третій каже:
Діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для тієї Катерини за одну годину.
Катерина задумалась і третьому каже:
Є у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь Подай. Хто його достане, то той мені запорожці дружиною стане.
Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в Кослові на кіл посадили. Третій Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє. Рано заскрипіли двері у великій хаті. Катерина подивилась та й заголосила.
То не брат мій, то мій милий, я тебе дурила.
І Катерина додолу скотилась голівонька. Поїхали козаченьки вітер доганяти, Катерину Чорноброву в полі поховали, а славні запорожці в полі побратались.